Забирають права. За друге правопорушення перевезення пасажирів.
Ну, ну, добре.
Такого не чув.
Просто прошу вас зреагувати на ось такий от факт.
В якій саме маршрутці?
Ну, ось, бачите, сорок третій маршрут.
Угу.
Ви не будете реагувати?
Будем.
Так що саме там?
Порушення правил перевезення.
Що ж не буде? Виходьте туди, я зараз.
Зараз.
Доброго дня.
Добрый день.
Патрульна поліція.
Я уже понял.
У вас скільки передбачено посадочних місць?
Второй раз попал. вісімнадцять.
Стоячих. Є?
Стоячих не знаю, не дивіться.
Поручні є?
Поручні?
Обладнання, так.
Ці є?
Да.
Є.
Є?
Ну да.
А чого ви берете стоячі? Не можна брати.
Ну а я що з ними зроблю?
Поручні.
Я вже кричу, люди, не заходьте.
Що ви з ними зробите? Люди не заходять.
Вони ні, і все, давай. Ну то що я зроблю? Я вже кричав, кажу, в мене горло
Так, бачу, звичайно.
Це не водій винен.
болить, хлопці, чесно кажу.
А хто?
Це люди в нас тут.
Ага, водій, тобто не винен, так?
Я вам поясню. Давайте, підійдіть, будь ласка.
Чекайте, ви давайте тако.
Да.
Е, розберемося. Ні, ну все нормально.
Вон на чайку підійдіть і подивіться, як вони тримають буса. І залазять. Я кажу, закрийте двері, люди добрі, нема куди.
Ні, я просто, розумієте, що сьогодні я на роботі.
Лізуть і все.
Сьогодні я на роботі, а е, завтра я так само їжджу в
Я ж не можу їх викидати за руки, за ноги, хлопці, так же, ні?
Да, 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 да.
маршрутках і знаю. І я знаю, це не проблема в водіях, а проблема в людях, що їм треба їхати, їм треба чимось їхати.
Я розумію, мені теж треба їхати.
Треба вам теж чимось їхати.
Да, да.
І бачите, то це от, напевно, проблема не, не в водіях і не в тому, що вони, в людях наших.
А в кому? Ага, в людях.
Ну то якщо я кажу, не
Да.
Водії це не люди?
заходьте.
Люди.
Так.
Ні, то ви розумієте, от стоять, тримають тупо бусик, я і так в затяжки йду, бо пробка.
Угу.
Кричу, люди добрі, не заходьте, в мене часу нема, нема місця, не заходьте. Ні, я буду їхати і все. І тримають буса, і все.
Да. Я зрозумів.
Да, от підійдіть до, до чайки і подивіться.
Добре, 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 я вас зрозумів.
Ні, от підійдіть і подивіться, раді інтересу.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Прошу. Я винужден їхати так, ну то я що зроблю?
Тобто ви визнаєте, що ви порушуєте правила перевезення?
Звісно, визнаємо, ну а як?
Порушив, я винужден порушувати.
Ну він же ж каже, що ну.
Все, я згоден.
Мене це люди заставляють робити.
Ви на мене будете кричати?
А що я до вас?
Я не знаю, чомусь ви на мене кричите.
Я вам так кажу.
Машини їдуть, просто
Так?
Я вже за цей день просто так говорю, бо люди
голосно розмовляємо.
Добре, я вас зрозумів.
не чують, розумієте, а я їжджу на раз, різні виклики і...
Так, що показувати?
Угу.
На, пред'явіть.
І справка є, страховка є, що ще показувати?
Код реєстрації, страховий, Т О і схема маршруту.
Хлопці, недавно ж транспорта випускали, все є.
Транспорта випускаємо.
Ви на тротуар зійдіть з дороги, пожалуйста.
А ви?
Я зійду, я працівник поліції, я повинен перевірити в нього документи.
Я буду поряд з вами.
Ні.
А чому?
Тому що пішоходам забороняється.
А вам дозволяється?
Ви чуєте чи ні?
Ні.
Знімайте, будь ласка, тротуара.
О, страховка, техогляд, свіже, свіже, бо провіряли все повністю. У нас все під контролем конкретно.
Шановний громадяни, вам е, водій розказував, що не буде вас брати, чи казав, що буду, заходьте?
Не буде.
Казав, що не буде брати?
Ну, якби нас було більше машин,
Так.
Ми самі погодилися на
тут він не винен в цьому.
Водій вам казав, щоб ви не заходили?
Казав.
Я вам що таке що говорив?
Нічого.
То що, хто прав, хто не бачите?
В чому?
Ну так давайте більше транспорту.
Сідайте в мій привід, зараз буду розвозити.
Візьміть, папка у вас є, представлення документів.
Вот вся папка. Там все все таке. Все там повністю, вся документація, все повністю тут.
Все?
Все, стоячих нема.
Проведе.
дев'ятнадцять?
Звідки ви став? Він віддав цей?
Тобто ви не фіксуєте факт порушення?
Фіксує.
Да? Як?
Водій вийшов, а?
Як ви це фіксуєте?
Припинили правопорушення.
Ага, тобто ви протокол не складаєте.
Е, Протокол в даній ситуації ні.
А чому?
Бо ми припинили правопорушення.
Ага, тобто ви не зобов'язані складати протокол про.
Зобов'язаний.
А чому не склали?
Бо водій не винуватий в даній ситуації, що до нього налізло цілий бус людей.
Як це налізло до цілої бус людей?
Ну от так, от тільки що вам громадяни пояснили.
Що вони пояснили?
Ви що, не чули?
Ні, я не почув.
То от передивіться відео ваше, і ви будете бачити, що вони пояснили. Я не буду повторятися двісті п'ятдесят разів. Скажіть, будь ласка, так, я що не представив?
Добре, а можете ви назватись? Як вас звати? Представитись? Ні, не представились.
Будь ласка. Я слышу, ви просто, наверное, не почули. Я вийшов з автомобіля, сразу підійшов до вас і представив.
Ні, не чув. Ні, не чув.
Будь ласка.
Ситник Павло Анатолійович.
Так.
Так, я б хотів все-таки почути аргументовану відповідь, чому ви не склали протокол на правопорушення?
Я вам надав відповідь. Я вам надав. Аргументовано.
Ні, не аргументовано.
Ну, це на вашу думку, що я можу?
Тобто, ну ви бачили факт порушення.
Бачив, припинив правопорушення.
Яким чином? А за це правопорушення що передбачається?
Маршрутка. Я не зобов'язаний вам розказувати, що передбачається.
Передбачається штраф.
Я вам ще раз пояснюю. Може і передбачається, може і не.
Ви не знаєте.
Я вам не буду розказувати, що...
Ні, ви мені не розказуєте. Я вам кажу, що за це передбачається складання протоколу та виписання штрафу.
Все, не розказую. Послух... Хорошо, добре.
Чому ви цього не зробили?
Якого протоколу?
Про правопорушення.
Ну, то про яке правопорушення?
Правила перевезення.
Ви, ви навіть просто не знаєте, що складається і що е, виноситься, правильно?
Тобто ви не захотіли складати?
Я вам ще раз пояснюю. В правопорушення цього водія, що було, воно припинене.
Угу. Угу.
Водій поїхав з непереповненою маршруткою. То, що в нього дозволено в свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу.
Те, що він їхав і порушував, за це ви не маєте.
Він не е, підсвідомо порушив, він, він не сам захотів порушувати.
Як це не сам?
Ну отак.
Його заставили?
Да.
Хто його заставляв?
Люди, які туди просилися, щоб він їх брав і їхав.
Люди заставили. Угу. Я вас зрозумів. Добре, зреагуєте на ще одне моє звернення про правопорушення?
Конечно, зрозумів.
Тут знаходиться зупинка громадського транспорту.
Так.
Від зупинки дозволено паркування на відстані тридцяти метрів.
Согласен теж. Були б водії, я би їх притягнув до адміністративної відповідальності даже.
Угу.
Но якщо е, факт підтвердиться, що це вони дійсно ставили е, даний автомобіль.
Угу. Тобто так ви не будете реагувати, якщо ви не бачите водія.
Е, пуста машина?
Да.
Е, реагувати на що?
На правопорушення.
Не буду.
А чому?
Бо тому що вона суттєво не перешкоджає да, руху транспортного засобу.
Як ви визначаєте, чи суттєво, чи не суттєво?
Е, транспортний засіб може рухатись?
Може.
Це не суттєво?
Ну, mm.
Отак і визначаю, суттєво чи не суттєво.
Я зрозумів вас.
Угу.
Добре. Ось бачите, ще одна маршрутка їде з правопорушенням.
Бачу.
Будете зупиняти?
Будем.
Зреагуйте, будь ласка.
Реагуємо.
Ви свої дані будете диктувати?
Да, звичайно.
Чи сусіда?
Ні, свої.
Число місяця, рік народження.
А з якою ціллю ви це записуєте?
Ну ж ви зробили виклик?
А це треба записувати на такому клаптику паперу, я не зрозумів.
А ми запомним.
Що ви заповните?
Ну, оці всі дані.
Ні, я їх назвав при виклику служби сто два.
Число місяця
А ми не
Всі назвав.
і адреса ваша.
виклик служби сто два, ми працівники
Що?
Адреса ваша.
поліції.
Місто Хмельницький.
В кол-центрі сидять свої.
З якою ціллю ви це записуєте?
Ну, на ваше звернення
Вказати в рапорті.
Ні, я вказав.
реагувати, хто, хто
А де рапорт?
Вказати.
звернувся.
Можете записати це в рапорт?
Елек...
Рапорт електронний.
Да.
Давайте, будемо заповняти.
Електронний, електронний рапорт.
Ми заповнимо.
Давайте.
Будь ласка, дані нам кажіть.
Ні, я буду тільки диктувати, коли при заповненні рапорту.
Диктуйте, будь ласка.
Складайте рапорт, будь ласка.
Ви не вказуєте нам, що нам робити.
То ми ще не закінчили.
Ну, ви мені теж не вказуєте, що мені робити.
Я вас запитав, хто ви.
Я вам назвався.
Назвався, будь ласка, назвіться до кінця.
Як до кінця?
Проживання.
Я не зобов'язаний вам вказувати адресу.
Ви відмовляєтесь?
Да.
Дякуємо, до побачення.
Дякую вам, що не зреагували.
Ми відреагували.
Ну, це ваша суб'єктивна думка, правильно?
Ні, не зреагували.
До побачення.
Угу. Щасливої дороги.